Сьогодні я знову ж таки хочу поговорити про бюджетні спінінги для ультралайт і лайт джигової ловлі. І предметом сьогоднішнього огляду буде вудка від компанії Favorite з серії Bluebird. Я без перебільшень можу сказати, що раніше було так, що Bluebird – це був, так би мовити, король серед бюджетних ультралайтів. Зараз же виробник позиціонує себе як професійні бюджетні спінінги для ультралайт і лайт джигу. От після такої заявки дуже хочеться так більш детально їх роздивитися, що там, до чого і що змінилося. Тому що вудка насправді дуже змінилася на відміну від попередніх серій. Перше, що кидається в очі, це така дуже нестандартна форма руків'я. Вона з усіх сторін має таку скошену форму. До речі, руків'я виконане за традицією з матеріалу, який має назву Єва. Це довговічний, практичний матеріал. Я гадаю, що на багатьох спінінгах стоїть, і якщо ви ловите рибу, то не один раз бачили подібний матеріал на подібних виробах. Так от, ось ця форма, одразу мені вона, чесно кажучи, ще на виставці здалася такою доволі дивною, але потім я потримав спінінг в руках і зрозумів, що ну, от, принаймні за рахунок ось цієї передньої частини скошеної, ну, дуже круто і дуже зручно тримати палець на бланку в незалежності від того, який саме палець ви звикли тримати на бланкові. Вказівний або ж великий. На катушку тримачів встановлена передня гайка з карбону. Це все робиться задля облегшення конструкції. Бланк. Бланк виконаний з середньомодульного карбону Skyflex щільністю 30 тонн. Ці бланки доволі міцні, витривалі, швидкі і доволі чутливі при проводках, в принципі, то невеликої ваги, для якої використовуються дані спінінги. До речі, стосовно ваги і довжин загалом. Довжини цих спінінгів коливаються від 1,98 м до 2,50 метрів. І кастинги від 0,8 до 5 грамів, 1,7 грамів, декілька версій 3,12 і 4,18. І стосовно ваги, для якої використовується даний спінінг, ну тобто ваги приманки, кастингу і довжини, ці спінінги випускаються в наступних довжинах: 2 метри 02 см, 2,22, 2,28, 2,40 і 2,50. І в наступних кастингах від 0,8 до 5 грамів наймолодша серія. Далі йде декілька версій від 1 до 7, 3,12 і 4,16 грамів. Також за традицією для всіх блюбердів змінено поніс колір верхівки. В усіх блюбердах верхівка залишилась білого кольору. Наразі доступно, до речі, дві версії: це вклеєна верхівка і тубулярна. Вони позначаються наступним чином. На спінінгу в кінці ось такого от коду пишеться приставка Т або С. Т – це пола верхівка, цільна, а С – це solid, це вклеєна верхівка. Для чого зроблена така різниця? В першу чергу, Як на мене, солідна верхівка, вона більш інформативна в тих випадках, коли ви в будь-якому випадку не зможете відчути касання приманки по дну. Наприклад, ви там ловите на дуже замуленому дні. Тубулярна верхівка, вона більш чутлива і вона краще підходить для більш, так би мовити, агресивної якоїсь там гри, більшого агресивного підриву джигу з дна. Одразу ж можу сказати, що кільця, які використовуються, ну, в принципі, і вся інша фурнітура, яка використовується на блюбердах, не від компанії Fuji, але ці кільця розстановлені і виготовлені за КР-концепцією на старших моделях. На молодших моделях вони виконані за концепцією АТ. Тобто на маленьких, на ультралайтових спінінгах вони мають ось таку от однолапу облегшену форму, на більш старших ось так, з такими от подовженими вилками. Це робиться для того, щоб шнур під час закиду віднести максимально далеко від бланку. Це поліпшує і комфорт ловлі у вітряну погоду, і не дає шнуру під час закиду битися об бланк, і, виходячи з цього, приманка летить далі. А от що дуже важливо і що хочеться відмітити, не дивлячись на те, що ці кільця не від компанії Fuji, вставка в цих кільцях – це прямий аналог торзайту. Тобто це дуже-дуже тоненька керамічна вставка, яка майже нічого не важить, і насправді присутність от саме таких вставок на ультралайтових і лайтових вудках, ну, дуже суттєво розгружає бланк. І такий бланк набагато краще працює під час закиду, ну, при вивуджуванні, само собою. Також з окремих таких приємних бонусів в цю конструкцію доданий ось такий от з'ємний хуккіпер, який можна зняти, переставити, наприклад, сюди, якщо вам так буде зручніше. Він також є прямим аналогом японських аналогів, якщо так можна висловитися. В цілому, коли збираєш цю вудку, трусиш її в руках, виникає враження, якщо закрити очі, що ти тримаєш топового японця, але ну, десь там річної, дворічної, трирічної давнини. Насправді, я вважаю, що це стосується навіть не тільки блюбердів, а взагалі останнім часом є така концепція, що сучасні бюджетні вудки – це реально топові вудки станом на декілька років назад. Тому, в принципі, я гадаю, що ось саме така назва бюджетний професійний спінінг у класі Light і Ultralight ідеально підходить під цю модель. Тому від себе можу радити. Я сьогодні хочу знову ж таки поговорити про бюджетні спінінги, і наразі це буде найбюджетніший ультралайтовий спінінг з числа сучасних, який я взагалі коли-небудь тримав у руках. А саме фаворит White Bird нового покоління. Вони позиціонуються як початкового рівня спінінги для легкого і надлегкого джигу.
Насправді, в першу чергу, що хочеться сказати, це дуже легка вага, як для вудки даної цінової категорії. Перше, про що хотілося б сказати, це ергономічне рознесене руків'я із класичною для японських ультралайтових вудок IPS котушкотримачем. Проте варто також зазначити, що це не японська палка, а вона все ж таки має українське походження. Передня гайка доволі коротка, це дуже зручно для того, аби під час проводки можна було вкладати будь-який палець, в незалежності від того, чи це вказівний, чи це великий, прямо на бланк. Це суттєво збільшує чутливість ваших рук, ну і взагалі відчутність проводки, яку ви виконуєте даним спінінгом. Дані спінінги випускаються в наступних довжинах: 2 метри 2 см, 2 метри 22 см, 2,28 і 2,44. І у наступних кастингах від 1 до 5, від 1,5 до 7 грамів і від 3 до 12. Власне, це і є діапазон від ультралайт до лайт джигу, як і заявляє виробник. Матеріал бланку, з якого виготовлені дані спінінги, він доволі низькомодульний, проте достатньо чутливий і достатньо, так би мовити, витривалий. А саме IM24T. 24T – це щільність даного матеріалу 24 тонни. Не лякайтеся ось цієї фрази низькомодульний, тому що в першу чергу дані спінінги, вони все ж таки розраховані на новачків. І я гадаю, що новачкам простіше буде користуватися тим спінінгом, в який не буде так сильно боятися якихось механічних пошкоджень. Тому що високомодульний карбон, от він насправді боїться всіх цих моментів, тому перші, так би мовити, похибки новачків даний спінінг зможе вам пробачити. Фурнітура на даних спінінгах виконана в концепції КР. В наймолодших серіях кільця виконані в концепції АТ. Вони такі от однолапі і віднесені дуже високо від бланку. За рахунок ось цієї однолапості вони дуже облегчені. На більших вудках вони мають ось таку от подвійну форму вилочки. І взагалі, що таке концепція КР? КР-концепт, він під собою має віднесення шнуру максимально далеко від бланку. В першу чергу це покращує дальність вильоту, тому що шнур під час злітання з котушки не б'ється об бланк, простими словами. По-друге, якщо ви ловите в вітер, то ось така концепція, вона майже унеможливлює можливість захльосту шнуру навколо бланку і навколо кільця. З такої форми шнур простіше злітає в ту сторону, в яку летів. В серії Whitebird присутні два варіанти вудок, точніше, два варіанти верхівок цих вудок. Це солідний і тубулярний варіант. Що таке солід, що таке тубуляр? Тубуляр – це цільна пола верхівка, Solid – це вклеєна верхівка. І та, і та буде білого кольору, але в кінці позначення вашої моделі буде написано S або T. T – це цільна верхівка, S – це солідна, тобто вклеєна верхівка. Якщо ви хочете більше тактильного контакту з приманкою, вам краще обирати варіант T, тубуляр. Якщо ви хочете більше візуального контакту, ну, там, наприклад, ловити в таких умовах, де ви не можете на 100% знати, що будете торкатися по дну приманкою і відчувати це в руку. Краще все ж таки обрати солідний варіант. Він буде показувати всю вашу анімацію вашої приманки набагато краще. Що хочеться сказати у підсумку? Не дивлячись на низькомодульний карбон, все ж таки дані вудки мають доволі сучасний лад та геометрію, орієнтовані в першу чергу на джигову ловлю, тому від них не потрібно чекати там можливості протвічити воблер. Проте з джиговими приманками вони справляються на 100% класно. Плюс до всього можна ловити, використовуючи там блешні. В принципі, для блешень стрій вудки не можна сказати, що ну, взагалі абсолютно без різниці який. Але все ж таки дана вудка буде класно показувати і рухи цієї блешні, ну і, звичайно, тактильні контакти з рибою. Також хочеться відмітити дуже маленьку вагу, як для вудки даної цінової категорії. Я спеціально не називаю цю цінову категорію, тому що я коли побачив, ну, чесно кажучи, був здивований. Тому від себе новачкам або новачкам у мікроджигу і лайт-джигу я би міг від себе чисто сердечно радити. Сьогодні я хочу поговорити про спінінги з класу середньобюджетних спінінгів для ловлі джигом з човна. І предметом сьогоднішнього нашого огляду буде вудлище під назвою «Фаворит Кріт». Головною ідеєю даних вудок є поєднання максимум функціоналу у лаконічній формі. І я гадаю, що на перший погляд вони з цією задачею справилися, але давайте все це оглянемо більш детально. Перше, що кидається в очі, це ергономічне руків'я, оснащене катушкотримачем форми VSS. І ось ця задня частина має такий скос з логотипом Кріт. Він зроблений для того, аби під час вивуджування риби зручно опиратися у передпліччя. Ну, така собі дрібничка, але приємно, не з'їжджає в сторони. Вся лінійка Кріт має лише дві довжини, це 2,29 і 2,54, і доступна в наступних кастингах. Від 5 до 18 грамів, 7,21, 10,35, 15,50 і 16,56. Погодьтеся, і довжини, і кастинги, як я вже і казав, більше, ну, якби ближче до човна і Ідеально підходять саме для джигової ловлі. Бланк виконаний з високомодульного карбону, він навіть частково складається з карбону Торей щільністю 40 тонн. Це насправді дуже високий показник. І за рахунок цього досягається дуже високий показник, в першу чергу, чутливості, невелика вага і дуже суттєвий показник міцності. Звичайно ж, як для будь-якого джигового вудлища, вони мають швидкий лад, при цьому вони мають таку собі рухливу верхівку, проте не вклеєну, наголошую. Всі вудки випускаються тільки у версії тубуляр, тобто з цільною верхівкою, але такою, яка дуже ефективно може вам показувати рухи вашої приманки на дні, якщо, наприклад, ви ловите в таких умовах, де ви не зможете відчути ось це касання джиголівки по дну. Ну і традиційно для будь-якої джигової вудки вони мають доволі такий швидкий лад. При цьому вони мають таку дуже рухливу інформативну верхівку. Наголошую, не вклеєну, тому що вся серія вудлищ Кріт має тубулярні верхівки. Насправді при ловлі такими вагами тубулярних верхівок достатньо, і плюс до всього підвищується показник саме тактильної чутливості. Для візуального контролю кожна верхівка профарбована в ось такий от білий колір. Якщо ви, наприклад, ловите там судака з човна ввечері, ви обов'язково будете використовувати ліхтарик і, підсвічуючи цим ліхтариком, дивлячись на верхівку, ви будете бачити, як яскраво сяє останнє кільце вашого спінінгу. До речі, стосовно кілець. На даних вудках встановлені облегшені протизахлисні кільця, які встановлені за концепцією КР. І також, що дуже важливо, в цих кільцях вставка виконана з аналогу японського матеріалу Торзайт. Що це таке? Це дуже така тоненька оправа з кераміки, яка вставлена в кільце, яка в свою чергу майже нічого не важить і цим суттєво розгружує бланк. Тобто ваш бланк працює майже так, як він би працював, якби на ньому взагалі не було кілець. Загалом Кріт має дуже серйозний показник міцності, що дозволяє ловити ним доволі таки велику рибу на водоймах з доволі таки сильною течією і, як я вже казав, використовувати як свій такий джиговий універсал у човні. Також, що можна сказати, що ось ці чохли, в яких комплектуються дані спінінги, вони мають ось таку відкриту широку частину з двома бігунками, і це зроблено задля того, аби їх туди можна було вкладати прямо з одягнутою котушкою. Я гадаю, що якщо ви ловите з човна, ви знаєте, що таке, коли у вас в рундуці просто лежить цілий пакунок спінінгів вже заряджених, і вам на риболовлі не потрібно там все це продівати і створювати собі незручності на малій території. Тому В такому випадку їх можна, як я вже казав, одразу зарядженими привозити на місце ловлі. Підходячи до висновку, що хочеться сказати. Мене в першу чергу порадувало те, що якщо роздивлятися ці спінінги саме у форматі човнового джигу, в такому форматі, з якого я сьогодні почав, в них немає нічого зайвого. От мене особисто це дуже сильно потішило. Також потішила вага, вони реально не важкі, як для серйозних човнових вудок. Вставки з торзайту. За таку ціну я вважаю це просто окремим бонусом. Ну, а так в цілому можу радити для людей, які хочуть просту, надійну, недорогу вудку або, наприклад, там, гостьову вудку собі в човен. Хоча я гадаю, що після першої риболовлі вона вже буде не така вже і гостьова.